Перемикач газ-бензин Tegas TE-IN використовується при встановленні газобалонного обладнання на автомобілі з інжекторною системою впорскування бензину, при монтажі систем другого покоління. Комплектація: блок перемикання Tegas TE-IN, проводка для підключення перемикача, саморізи 2 штуки. Сумісний з редукторами електронного типу. Виробник пристрою Tegas Литва. Термін гарантії обслуговування складає 12 місяців з моменту придбання. Кнопка Tegas необхідна для перемикання режиму живлення автотранспортного засобу газ або бензин. Живлення 12 вольт, максимальний струм 3 ампери. Особливості, які варто відзначити: можливість планового регулювання порога перемикання бензин-газ, перемикання живлення бензин-газ при зростанні обертів двигуна автомобіля, функція автоматичного перемикання напруги при заданому порозі обертів, шкала індикації для відображення залишку газу в балоні. Залишок вказується за допомогою світлодіодних лампочок на корпусі перемикача.